Війна не перешкода для кохання. На Прикарпатті від двадцять четвертого лютого понад чотири тисячі пар офіційно стали сім'єю. Щоб укласти шлюб, тепер не потрібно чекати місяць. Одружитися можна дистанційно, по відеозв'язку чи навіть у військовій частині.
Чи є ваше рішення вступити до шлюбу добровільним і свідомим? Пані Марина. Пане Сергій.
Так.
Сюжет про весілля Сергія і Марини ми знімали у перший тиждень після початку повномасштабного вторгнення Росії. Війна спонукала закоханих побратися, а так як чоловік військовослужбовець, одружилися у військовій частині.
Дуже незвично, дуже все не так, як ми планували раніше. От наречена переживає, вже дружина.
Ну, просто в нашій країні все трішки прискорилося зараз.
Тобто
І, мабуть, що це рішення мало бути пізніше, але
в зв'язку з військовим станом ми вирішили все прискорити трошки.
Згідно із сімейним законодавством, шлюб укладається через місяць після подання заяви, але є підстави, які дозволяють скоротити цей термін. Наприклад, вагітність нареченої чи народження дитини, або ж якщо є загроза для життя когось із молодят.
Якщо ми говоримо про скорочення терміну реєстрації, то хочу нагадати, що в нас діє проект «Пілот шлюб за добу». Також дозволяється здійснити реєстрацію шлюбу в один день або за бажанням будь-який день протягом місяця наречених, якщо їм загрожує безпосередня загроза життю. Якраз воєнний стан та загальна ситуація, яка відбувається в Україні, є підставою для скорочення терміну реєстрації. Тобто на сьогоднішній день наречені, які звертаються до відділу і мають бажання зареєструвати шлюб чи сьогодні, чи завтра, чи на протязі місяця в будь-який день, ми їм не відмовляємо, а проводимо саме цю реєстрацію.
Список необхідних документів, аби укласти шлюб, із введенням воєнного стану не змінився. З собою потрібно мати паспорт, військовий квиток, документ про припинення попереднього шлюбу, якщо такий був, заяву про реєстрацію шлюбу від обох наречених, документ про сплату державного мита або про звільнення від сплати.
На початку березня Кабмін вніс постанову про процедуру реєстрації шлюбів для військовослужбовців. Якщо чоловік перебуває на фронті, то подає відповідну заяву своєму командиру. Далі цей документ поштою надсилають до РАЦСу або ж нареченій. Дівчина обирає дату і говорить, чи військовослужбовець зможе приїхати, чи шлюб укладатимуть дистанційно.
У них немає такої можливості особисто звернутися до відділу. Цією постановою встановлено, що вони можуть подати таку заяву безпосередньо своєму командиру чи керівнику. Вони в цій заяві заповнюють всі дані: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, громадянство, місце проживання, відношення до військової служби, яке прізвище мають <laughs> бажання носити після реєстрації шлюбу. На цій заяві командир засвідчує їхній підпис, і ця заява передається до відділу для державної реєстрації. Наречена чи наречений передає цю заяву до відділу. Одна зі сторін приходить особисто, і ми реєструємо в той же самий день цей шлюб. Стараємося одружити в той самий день або там наступний, їх відпускають на два-три дні, максимум п'ять. Є таке, що приїжджають сьогодні, завтра їдуть, тому ми їх першочергово приймаємо, одружуємо.
В умовах війни можуть укласти шлюб дистанційно без присутності нареченої або нареченого військовослужбовці Збройних сил, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, Управління державної охорони, Національної гвардії або іншого, створеного відповідно за законом, військового формування, поліцейські, особи рядового і начальницького складу Служби цивільного захисту, Державного бюро розслідувань Кримінально-виконавчої служби, особи начальницького складу Національного антикорупційного бюро, Бюро економічної безпеки, працівники закладу охорони здоров'я.
Водночас на час дії воєнного стану на рівні із працівником органів реєстрації актів цивільного стану шлюб може зареєструвати безпосередній командир військовослужбовця, рятувальника, поліцейського або керівник закладу охорони здоров'я.
Державна реєстрація шлюбу може відбуватися в закладі охорони здоров'я. Якщо е, один з наречених там працює або перебуває, але там також треба залучити двох свідків. Е, Керівник закладу складає також акт, і цей акт передається до відділу, де відділ складає акт, актовий запис і вносить до реєстру.
Українські бійці можуть укладати шлюб навіть по відеозв'язку. Тоді також проводять урочисту церемонію, щоправда, без обручок.
Наречена приходить з заявою, включається там або Zoom, або Viber, або ну, ті засоби, з якими вони контактують, і наш реєстратор офіційно проводить церемонію і запитує його, чи він згідний одружитися, і, відповідно, вона відповідає, що згідна. І так проводить реєстрацію. Переважно всі хочуть звернутися особисто і бути присутні вживу. Ви розумієте, зв'язок – це зв'язок, але хочеться обіймів, хочеться поцілунків, хочеться тримати один одного за руку і відчути всі, всі ті моменти вживу.
Із початку повномасштабного вторгнення одружень побільшало. Понад половину шлюбів уклали військові. Від двадцять четвертого лютого церемонії стали скромніші, кажуть працівники РАЦСу. Як і раніше, молодята часто приходять у вишиванках, але тепер стало популярно одружуватися у військовій формі.